Не віддавайте атомної зброї. Нехай вона побуде в Україні ще років з 20, поки набере сили наша Україна. Нарід з вами.
Це питання задається вже не раз, воно навіть ставиться і депутатами. От я сьогодні одержав заяву Львівського віче, де прямо сказано, що вимагають від президента оголосити Україну ядерною державою. Ну, по-перше, такі проблеми вирішуються вже сьогодні не президентом, тому що є декларація Верховної Ради, є постанова Верховної Ради про те, що Україна, політика України в цій сфері полягає в тому, щоб поступово, я підкреслюю, поступово набирати без'ядерний статус і бути державою, яка приєднається до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це все.